Вітаю на каналі Рівненський Вівк. Сьогодні відео, як полагодити зарядку вашого телефона своїми руками. Якщо у вас перестав заряджатись ваш мобільний пристрій, ви рухаєте дрот зарядки, він то працює, то не працює, то не спішіть йти до сервісного центру, відносити свій телефон. Ви можете виправити цю проблему своїми руками. А сьогодні в цьому відео я розповім вам, як саме. І так, основною проблемою зарядки вашого телефону може стати пил та бруд, який попадає до гнізда вашого мобільного пристрою. Якщо ви працюєте на якомусь виробництві або, можливо, працюєте по дому своєму і носите телефон в кишені, то до гнізда вашого зарядного пристрою може потрапляти бруд та пил, який трамбується, і потім, коли ви під'єднуєте дрот живлення, він не до кінця сідає до гнізда і, відповідно, не заряджає ваш мобільний пристрій. Якщо ви все-таки знайшли пил та бруд в гнізді для зарядки вашого мобільного телефона, ви можете легко його очистити за допомогою звичайної голки. Можете щось подібне використати. Перш за все, для цього ми вимикаємо телефон, для того, щоб ви не закоротили контакти всередині, коли будете чистити металевим предметом. І потім обережно, підсвічуючи ліхтариком собі, очищаєте поступово, крок за кроком, ось так шкрябаєте і висипаєте на стіл. Потім підсвічуєте собі знов ліхтариком, і коли ви побачите, що весь бруд вичищено, то можете знов повернути дрот до гнізда. Ви одразу побачите, як щільно він зайде всередину, і після цього вже вмикаєте телефон і перевіряєте, і бачите, як буде добре працювати знов ваш зарядний пристрій. І так, ми з Жасміною показали вам, як просто полагодити ваш телефон. А на сьогодні у нас все. Нам потрібно займатися своїми справами. А з вас підписка на канал і, звісно, лайк. Всього найкращого.